Привіт, тебе вітає Yakonomika. Ми сьогодні розбираємося з податком на технологічних гігантів, або як світ повільно, але впевнено рухається до єдиної податкової системи для цілої планети. Отож, в комюніке протистояння соціалізму проти технокапіталізму зазначається, як мета встановити національний податок на прибуток на рівні не менше ніж 15% для транснаціональних корпорацій. Також йде мова про те, що країни декларують намір досягти справедливого рішення з розподілу податкових прав у світі. Що це означає? Пропоную розібратися детальніше.
Отож, хронологічно. У 2021 році країни Великої Сімки G7 вирішили ввести податок на прибуток транснаціональних компаній у сфері цифрової економіки. У червні цього ж року Верховна Рада України ухвалила закон, яким було введено так званий податок на Google. Нині державний бюджет України в третьому кварталі 2023 року отримав 2,1 мільярдів гривень. Найбільші суми до бюджету України сплатили Google, Apple, Sony, eBay, Amazon, Meta Platforms та Netflix. До слова, OnlyFans за надання послуг на території України з початку року також сплатили понад 944 тисячі доларів. Якщо ми повернемося до ком'юніке G7, то сторони домовилися про справедливий початок збору податку з прибутку корпорацій в тих країнах, де вони фактично не зареєстровані, але свою продукцію чи послуги реалізують. І в випадку маржинальності бізнесу понад 10%, не менше п'ятої частини надприбутків мають бути розподілені, точніше перерозподілені на користь країн, де реально продаються їхні товари та послуги. І на цих територіях вони також мають бути оподатковані. Що стосується найбільш послідовних критиків податкової політики техногігантів, ними виступають Велика Британія, Франція та Італія. Ці країни давно висловлювали свої претензії щодо перерозподілу частини податків, які раніше спрямовувалися в інші країни. Питання більш справедливого розподілу податків від діяльності транснаціональних корпорацій обговорюється в Організації економічного співробітництва і розвитку давно, орієнтовно з 2013 року. Але нині можемо констатувати, що, ймовірно, в найближчий час європейські країни перестануть розглядати податкову політику виключно як частину і прерогативу свого національного суверенітету. При цьому в сучасному суспільстві більше прийнято вважати, що податки – це плата компанії за перебування в певному соціумі.
Тому, якщо подумки провести лінію податкового тренду в майбутнє, ми можемо припустити, що протягом найближчої декади відбудеться вирівнювання податкових умов для різних видів міжнародного бізнесу. Що ж стосується України, то з негативних ефектів можна очікувати підвищення ставок на багато цифрових послуг, але разом з цим до недавнього часу глобальні компанії на диво спокійно витримували податкові певні утиски, тому що підтримують Україну у боротьбі проти агресора, але більшою мірою, звичайно, за рахунок того, що вони можуть провести внутрішні оптимізації і збільшувати канали непрямої монетизації, що й відбувалося. Загалом, останні події вказують на тенденцію до зростання глобалізації податкової політики, і при цьому сплата податків дійсно стає все більше місцевою. Відповідно, існує реальна можливість, що податкові ставки в більшості розвинених країн світу стануть ідентичними. Ну а щоб бути в курсі цих та інших останніх економічних новин, залишайтеся з «Yakonomikою». До зустрічі!